Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати ось таке смачне релігійне, називаємо його так, печиво Pan dei morti, що в дослівному перекладі означає хліб мертвих. Зазвичай його готують на півночі Італії до свята всіх святих, яке відмічають зазвичай першого листопада. А напередодні готують, купують, дарують, хто як, ось таке печиво, історія якого походить вже більше як двісті років тому. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Подивіться, воно схоже на наші пряники. А який аромат! Щось схоже до наших пряників та штоліна. М-м, просто вау! Це неймовірно смачно. А для цього нам необхідно, перш за все, як ми почнемо готувати суху крихту, сухофрукти нам необхідно залити, замочити. Журавлину, родзинки, сухий ем, інжир, якщо є. Всі сухофрукти ви можете брати за бажанням. Інжир, до прикладу, можна замінити на курагу, чудово підійде. Також використовую чорнослив та цукати До речі, цукати роблю самостійно.
З цитрусових.
Як зробити такі цукати, відео в мене є на каналі. Ось тут залишу посилання, пасту з цукатів. Також в цьому відео є і ця паста. Чудово ароматизує випічку і послуговує парфумами до нашої випічки. Отож, на сто шістдесят грамів сухофруктів мені необхідно сто грамів вина. Ось так залишаю, занурюю всі сухофрукти до вина. Можете брати, повторюсь, можете брати сухофрукти будь-які, які вам подобаються. Найчастіше, е, найчастіше в рецептах використовують сухий інжир та родзинки. Проте дуже багато знаходила рецептів із додаванням різноманітних сухофруктів. Тому і я вирішила зробити. Чим більше смаків сухофруктів, тим смачніше повинно бути і печиво. Отож, відкладаємо наші сухофрукти в бік. А далі до подрібнювача я використовую ось такий шейкер від комбайна. В ньому буде зручно зробити вже все повністю тісто. Сюди додаємо сухе печиво. Печиво можете брати будь-яке, яке у вас є, до чаю, чи до кави, чи вівсяне печиво, чи, можливо, залишилися після приготування тирамісу палички савоярді, також сюди ідеально підійде. І взагалі, якщо залишаються е, крихти чи обрізки від бісквіту, не викидайте їх, а засушіть і далі можна використати в такому печиві. Викладаю печиво до шейкера. Загалом печива мені необхідно сто вісімдесят грамів. Накриваю кришкою та буду подрібнювати. Вмикаю комбайн.
Ось крихта готова. Сюди до крихти додаємо мигдаль. Найчастіше в рецептах використовують мигдаль та ем, кедрові горішки. Проте ви можете сміливо замінити на будь-який інший горіх. До прикладу, наразі в мене кедрового горіху немає, є мигдалевий горіх, також інші, проте я хочу використати тільки мигдалевий горіх, щоб надати такого більш пряного смаку. Мигдаль можна використовувати як чищений, так і не чищений. І знову подрібнюємо. Подрібнюємо таким чином, щоб мигдаль був з різном, різної фракції, дивіться. Є і дрібненький, ось такий колотий, ось різними шматками. Далі додаємо сюди всі сухі інгредієнти, а саме цукор. Цукору я використовую сто грамів. Цукор можете брати будь-який, який вам подобається. Можна коричневий взяти, можна звичайний білий цукор. Також беремо какао двадцять п'ять грамів. Какао чорне, не солодке. Борошно вищого гатунку сто п'ятдесят грамів, а також розпушувач десять грамів. І обов'язково сюди додаємо спеції. Чайну ложку кориці і буквально дрібку мускатного горіху. Знову все накриваємо та змішуємо. Після того, як змішали всі сухі інгредієнти, ось така розсипчата суміш повинна утворитися. Додаємо сюди наші сухофрукти, які ми попередньо замочили, одразу з вином, все як є. Не хвилюйтеся, під час випікання алкоголь, який є в вині, випарується, залишиться тільки аромат. А також додаємо сто грамів білку. Знову все закриваємо та змішуємо. Посипаю борошном трішечки робочу поверхню та викладаю сюди на це борошно дану суміш, яка у нас вийшла, так зване тісто. Тісто виклала на поверхню, далі беру форму, в якій буду випікати, застелюю пергаментним папером і одразу ж будемо формувати наше печиво. Якщо у вас виходить те саме, тоді можна ще додати приблизно столову ложку борошна. Тож в загальному в мене пішло на даний рецепт двісті грамів борошна. Збираємо тісто ось так докупи.
Вимішувати тут нічого не потрібно. Тісто виходить досить липке, так повинно бути. Далі відрізаємо невеличкий шматочок тіста, вагою приблизно шістдесят грамів. Для того, щоб легше було працювати з тістом, руки можна змастити олією, що зараз і зроблю. Беру трішечки олії, змащую руки, і так буде зручніше формувати ось це печиво. Ось таку робимо ковбаску невеличку. З кінців трішечки приплюснуємо. Необхідно приплюснути і зверху також трішечки притиснути. До прикладу, ось такої форми. Надаємо форму, як наші пиріжки. Робимо трішечки відстань між один між одним, для того, щоб, тому що вони під час випікання ще будуть збільшуватися. І ось таке сформоване печиво відправляю відпікатися в попередньо розігріту електричну піч до ста вісімдесяти градусів. Допоки попереднє печиво випікається, покажу ще, якою формою роблять це печиво. Дуже схоже, до речі, ось так ковбаску викладають на форму і зверху трішечки ось так приплюскують. Ось так. Тому можете робити форму ту, яка вам, яку вам подобається більше. Зроблю трішечки такої форми і трішки ось такої форми. І це також відправляю випікатися. І ось такі гарні, ось таке гарне печиво вийшло. Дивіться, яке воно красиве. Тріскає, характерні має тріщинки. І який має аромат, дуже ароматне. Викладаємо на решітку для того, щоб охолодилося. До речі, моє печиво випікалося двадцять хвилин. І залишаємо на решітці до повного охолодження. Ось таке гарне печиво в мене вийшло. Чим декорують зазвичай шоколадне печиво? Звісно ж, цукровою пудрою. В кожній країні є день, коли поминають е, своїх родичів, які залишили цей світ. Е, у нас, до прикладу, печуть калачі. Ось тут залишу посилання, можете побачити рецепт, як спекти чудові калачі. В Америці святкують свято Хеллоуін, як ви знаєте. В Європі зазвичай це День всіх святих. Ось так гарно виглядає з ось такими тріщинками. Зараз я одне розламаю, покажу, яке всередині. Подивіться, воно схоже на наші пряники. А який аромат! М-м, дуже смачно! М-м, щось схоже до наших пряників та штоліна. М-м, просто вау! Це неймовірно смачно. Ось така краса та смако-, та смакота виходить, скажімо, з сухого печива. Це дуже смачно і з кавою зранку буде просто неймовірна смакота. Ідеальний сніданок. Я надіюсь, моє відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!